Економіки. Звідси тіньова економіка пов'язана з тіньовою зайнятістю. Про що це говорить? Що люди, які виконують роботу легально або нелегально будь-яку роботу, виконують її в обход законам держави, а саме не сплачують податків, не сплачують до пенсіонного фонду єдиний внесок. Тому, якщо робити висновки, то рівень заробітної плати на підприємствах малого бізнесу в два рази нижчий, чим в традиційній економіці. Чим це викликано? Викликано тим, що заробітна плата в малому бізнесі в більшості видається в конвертах. Звідси негативні наслідки, а саме, значить, не повністю враховані робочі міста, не повністю йде доход, бо не виплачується налог в місцевий бюджет. Крім того, люди, які офіційно не оформлені, не користуються ніякими соціальним, ніяким соціальним захистом. Їм не нараховується пенсія, бо в них немає соціального стажу. Оце такі проблеми, які визвані тіньовою економікою або тіньовою зайнятістю. Для того, щоб ліквідувати ці проблеми, в дві тисячі п'ятому році було видано указ президента номер тисяча сімдесят три. На підставі цього указу в місті було створено рішенням виконкому комісію з легалізації робочих місць. Номер виконкома нуль чотири вісімдесят шість від десятого червня дві тисячі дев'ятого року. Комісію очолив заступник міського голови з гуманітарних питань Поляк Олексій Михайлович. До складу комісії ввійшли представники всіх фондів, управління праці, податкової інспекції і центру зайнятості. Так, якщо розглядати перший квартал поточного року, то уже за три місяці було проведено дев'ятнадцять перевірок. З цих дев'ятнадцяти перевірок виявлено сім нелегалізованих місць. Три з них уже на сьогодні легалізовано, і я більш конкретно зупинюсь, які без офіційного наймання працівників, які працюють підприємці.